Чемпіонами стали, і мені здається, що зараз найбільша мотивація ось ці єврокубкові поєдинки.
Жодних проблем не має бути.
Тому що «Динамо» має проходити цю команду.
Ніякі відмазки не приймаються.
Всі в Європі навчились грати в футбол, бо це ж правда.
Треба дивитися, в якій мірі навчилися, так?
Ставитись треба до цього матчу абсолютно спокійно, абсолютно холодною головою.
Почнемо з актуального. Футболка Олександра Усика після бою. Актуально.
Після бою, актуально. Великий день та субота була в Лондоні. Ми до бою це записуємо, магія телебачення, тому ми не знаємо, чи Усик виграв, чи програв. Сподіваюся, що виграв. Але сьогодні ж великий день в цю суботу, коли ми пишемо взагалі в Лондоні. Я подивився, вчора була велика гала-вечірка в Лондоні, благодійна перед боєм, і там пів українського бомонду футбольного, там і Лунін з дружиною, і Зінченко з дружиною, очевидно, що і Михайло Мудрик там, і Андрій Шевченко, і всі, тому велика спортивна подія. А ще Ярослава Магучих в Лондоні в цей самий день стрибає, і вона теж, думаю, буде на бої. Так що, ну, велика подія для українського спорту, як не крути. Дуже рідко такі речі бувають, тому футболку вдягнув на сьогодні. Один день за рік можна, хоч я не фанат бокса.
Новий сезон для українського чемпіонату, новий сезон, в принципі, стартує зараз. І «Динамо», як чемпіон минулого сезону, стартує уже з другого кваліфай раунду Ліги чемпіонів. Україна падає в таблиці коефіцієнтів. От прикро, напевно, за це, що Україна, от чемпіон саме розпочинає з кваліфікації так низько. Треба трьох суперників пройти. Перший – це Хамрун Спартанс. Що очікувати від цього конкретного протистояння?
Ну, я хотів сказати спочатку, що я, в принципі, не те, щоб дуже серйозний противник того, що українські клуби стартують рано. Тому що Україна в тому числі опустилася і в таблиці коефіцієнтів через те, що всі прямі суперники українських клубів, які нас випередили, грали в цих ранішніх раундах, набирали очки і так далі. А наші клуби розпочинали досить пізно і програвали, тому що, ну, треба бути реалістами. Рівень українського футболу на даний момент, клубного українського футболу, не є таким, як він був в 2012 чи в 2009 році. І, ну, це об'єктивна реальність. Якби в нас не так багато легіонерів, в нас, ну, ми всі прекрасно розуміємо, в яких ми умовах живемо.
Я думаю, що до Хамрун Спартанс «Динамо» має бути готовим за будь-яких обставин.
Всі в Європі навчились грати в футбол, ну це ж правда. Ну воно реально правда. Зараз збірна Фарер абсолютно спокійно може збірну Туреччини прибити. Збірні там Андори, збірні Ліхтенштейну, Люксембургу грають уже на нормальному рівні. Тому те, що будуть з'являтися хороші, сильні, ну, більш-менш сильні клуби в цих карликових країнах, це норма.
Ну, навчилися, але Треба дивитися, в якій мірі навчилися. Так? Хамрун Спартанс начебто непогана команда, у них там багато новачків, вони сенсаційно пройшли Жальгіріс, програючи після першого поєдинку 0-2. І, що дуже важливо, може бути непростий матч у гостях, оскільки вони грають на штучному полі, але тут, чесно кажучи, ніякі відмазки не приймаються. І на будь-якому полі, і, мені здається, і на піску, і у воді «Динамо» цього суперника має обігрувати.
В принципі, те саме, що можна було очікувати і Жальгірісу, там так само штучний газон, тому особливо в цьому контексті я б не жодної уваги не приділяв цьому. Тут більше треба говорити про налаштування футболістів конкретно до цієї гри, до конкретно цього протистояння, бо те, як закінчилися збори, а матчем з Осієком, ну, ось цього не хотілося б. Якщо «Динамо» буде дійсно налаштовано максимально серйозно, буде виконувати те, що буде говорити тренер, то, мені здається, жодних проблем не має бути. І ставитись треба цього матчу абсолютно спокійно, абсолютно холодною головою.
Тому що «Динамо» має проходити цю команду. Хамрун Спартанс, при всій повазі, це команда рівня першої ліги української. Ну, можливо, аутсайдер УПЛ. Тому я не думаю, що тут будуть якісь проблеми, і я не думаю, що «Динамо» не пройде цього суперника, скажімо так. Але ну зовсім розслаблятися не варто. Варто в першому матчі гарно викластись. І отут є серйозні питання щодо того, чи «Динамо» на фоні ось цих фізичних навантажень, які зараз є, готове так прийти, і як Шахтар проти Ільвеса в першому матчі вирішити питання. Отут я не впевнений, що це можливо.
І тут питання, як Олександр Шовковський розрахував свою підготовку. Мені здається, я бачив усі матчі «Динамо» на зборах, що «Динамо» ще не готово на 100% і близько своїх можливостей, в першу чергу фізичних, і, мабуть, на Хамрун Спартанс, саме на цього суперника, їх так і не готують, оскільки, мабуть, той пік фізичних можливостей, пік форми має настати дещо пізніше.
Форма, вона базується не на конкретному часі моменті, тому ми побачимо підсумки, результати вже десь в жовтні, щонайменше. І говорити, що якесь там форсування, ну, звісно, ні. Ніхто цілеспрямовано не готується до першого матчу сезону. Так само ми побачили це, наприклад, минулого року взимку, коли ніхто не готувався цілеспрямовано на Ригу і на Галатасарай. Але команда вийшла, видала ці два поєдинки, потім дотягнула до фінішу. Да, там були ротації, футболісти, які відпочивали, але це так не працює. <laughs> Принаймні в футболі точно, що команда готується на короткий період. Тож закладається просто підвалини майбутніх фізичних якихось більш стабільних результатів ось саме в цей час.
І як мінімум те, що я з фізичної сторони побачив у «Динамо», це вже непогано, як на середину липня. Це дуже-дуже непогано. І я думаю, що абсолютно правильним і логічним буде виходити на пік десь на серпень. Тобто після Хамруна буде ще два раунди. Про це не варто забувати. Буде третій раунд, де буде серйозний суперник. І буде четвертий раунд, де буде суперсерйозний суперник. І ось якщо зробити те, що зробили минулого року, дійсно вийти на пік на другий матч третього раунду кваліфікації, перший матч четвертого раунду кваліфікації, то Ну, я думаю, цей сезон вже можна буде вважати успішним.
Чи буде це проблемою? Те, що немає нових гравців, немає реальних трансферів, при тому, що Дячука віддали. Є критика через те, що фактично три центральні захисника залишаються на увесь сезон.
Ну, можна це так дивитися, можна дивитися на це інакше, бо, наприклад, нікого з ключових футболістів не втратили. Це вже величезний плюс. А деякі гравці, які були там певний час травмовані або були відсутні, там, наприклад, ми на минулих зборах через національні збірні, через збірні, через відпустки, через молодіжки, а все ж таки більше часу мали можливості потренуватися, відповідно, це теж позитивний момент. І говорити, що якщо немає там суперпідсилень великій кількості, це погано, ну, те, що не втратили кістяк, це добре, наприклад. Я більше відштовхувався від цього. Стосовно молодих футболістів, ну, так само можна говорити про багатьох, згадувати Захарченка, наприклад, його чомусь взагалі, коли починають рахувати старих захисників, забувають. Хоча на зборах він довів, що досить пристойно, досить спокійно може діяти на полі.
Дуже мало трансферів. Я не зрозумів, чому Дячука відпустили. Можливо, в планах є підписання ще одного центрального захисника. Як на мене, ця зона у київського «Динамо» була проблемною і є проблемною. І ми розуміємо, при всій повазі, при всіх надіях і так далі вболівальників київських, що Дячук, Біловар не пройдуть сезон без травм. Ну, не пройдуть, без дискваліфікацій, не пройдуть. Три центральні захисники в обоймі, а два з яких надзвичайно юні. Ну, це не той склад, з яким можна виходити в режим два матчі на тиждень, враховуючи, що «Динамо» там, допустимо, буде грати в груповому етапі якогось Єврокубка.
Стосовно того, що, наприклад, пішов Дячук, ну, просто «Динамо» майже там кожні два сезони готує когось з центральних захисників, піднімає в першу команду з резерву, і немає враження, що ці люди прям зовсім відірвані від реальності, вони теж дещо вміють. І ось що-що, ось ця позиція центрального захисника, вона для «Динамо» не настільки прям критична, щоб говорити про якийсь караул. Бо краще, наприклад, підняти з молодіжки когось, ніж купувати за там 800, за мільйон футболіста, який буде робити фактично ті самі помилки і робити там ті самі корисні речі, які можуть робити і власні вихованці. Тому тут, можливо, більше критики спрямував би нам на фланги, і ось там дійсно вінгери, можливо, були б потрібні. Але ось прям критично ставити про центральних захисників питання я б не став.
Топ-гравці потрібні. Потрібні саме досвідчені гравці, от які прийдуть і одразу зрозумієш, що вони переважають все ж таки тих гравців, що є на цій позиції. Тобто дуже важлива, мені здається, позиція центрального захисника. Важливо додати конкуренцію на фланги атаки. Є тут Торес, але, можливо, ще один гравець потрібен. Потрібна конкуренція в атаці, хоча отут непогано себе Супряга проявив на зборах, і, можливо, він створить додаткову конкуренцію з Ванатом і Гереро. Ну, хочеться на це сподіватися.
Я великий фанат Супряги, але, ну, ні, Супряга, ті хвилини, які він минулого сезону отримував, граючи в «Зорі», Він давним-давно вже згубив ось це відчуття того, де він має бути, для того, щоб м'яч в нього йому прилетів і він забив. Тому я думаю, що він буде третім, а можливо і четвертим форвардом от в лінії форвардів «Динамо». Там Ванат, Гереро, Пономаренко і тоді Супряга. От якби я так оцей depth chart вибудовував.
Ну, от щодо Гереро, мені здається, що на початку цієї кваліфікації не дуже на нього розраховуватиме Олександр Шовковський, адже навіть в останньому матчі він не встиг дати йому ігровий час. Супряга дуже багато зіграв, Ванат достатньо зіграв, і мені здається, що тут головна конкуренція в нападі буде саме між цими форвардами.
Анхель Торес. От він вже адаптувався, людина, яка теж там не грала фактично рік останній, зараз його теж підготували до цих зборів, в принципі, фізично. Що від нього очікувати, чи це гравець, який там на пік свій вийде через якийсь там певний час, чи він вже зараз може виходити і давати якийсь результат.
Коли анонсували про це підписання, ми з друзями спілкувалися. В мене немає, на жаль, доступу до Вайскаута, у колеги є, я попросив його знайти щось з історії по ньому, і дуже старі якісь його поєдинки ще з 21-го року, ще до цієї всієї історії, яка у нього там незрозуміла була, знайшли, і як мінімум те, що я бачив тоді, було непогане. Те, що він досить довго не грав у футбол, це, звичайно, великий мінус, і я не думаю, що варто очікувати від Торреса гри в основі, що варто від Торреса очікувати того, що він там до зими повністю адаптується і буде грати, і буде грати багато, і буде дуже корисним для команди. Для мене зараз Торрес – це там 14-15 гравець в лінійці, тобто це людина, яка буде виходити на заміну у другому таймі, а яка буде там підсилювати деколи гру, додавати трохи швидкості. Ну, мені хотілося б, щоб розкрився, тому що, будемо чесними, останні роки з легіонерами у київського «Динамо», ну, не те, щоб вдавалося.
Так, Супряга повернувся, Яцик, якому теж пророкують там велике майбутнє і зараз прогрес, Анхель Торес. От що від них очікувати, від цих гравців зараз уже на кваліфікації? Чи може бути так, що вони дійсно додадуть команді, чи це поки опція там на трішки пізніше?
Ну, ось, напевне, погоджуюся з тим, що це, напевне, опція трішки пізніше. Все-таки є більш сформований кістяк, більш основний склад футболістів, які краще розуміють одне одного. І ці гравці все-таки, напевне, поступово будуть вливатися. А в деякий час вони будуть запасними, деякий час вони будуть виходити в основі, але все ж таки очікується більше наприкінці року, десь вже в жовтні, в листопаді, коли основний склад, який буде мати найбільше навантаження, всі основні гравці, вони потребуватимуть відпочинку, от, відповідно, тоді все частіше вони з'являтимуться. Але на перших порах я б не очікував, що кожен там буде грати великі хвилини і там бути супер-мега корисним.
Найкраще підсилення – це, звичайно, Яцик. Я, напевне, ну, варто його вважати трансфером, <laughs> хоча, ну, це не трансфер, але це трансфер. Мені подобається, коли кажуть, що гравець, який рік пропустив через розрив хрестів, повертається до команди, і це ж підсилення, бо це підсилення. Так само і Яцик. Яцик, я великий фанат Яцика. Я в минулому сезоні ось тут на стадіоні «Динамо», певно, з 15 домашніх Зорі матчів був на 14.
І мені дуже подобається те, що в минулому сезоні грав Яцик, мені дуже подобається те, що він грає в молодіжній збірній. Мені взагалі дуже подобається потенціал цього гравця. І зараз, от дивлячись на той склад, який є у «Динамо», я без перебільшення вважаю Яцика найперспективнішим футболістом сучасного «Динамо».
Дали тут багато шансів молодим гравцям, Осипенку, Задорожньому, Захарченку. Можливо, ближче до основи Захарченко. Він зараз стає таким собі четвертим за ієрархією центральним захисником. А може, десь буде боротися за третю позицію, не знаю, можливо. Але сказати, що хтось із цих молодих гравців вразив, от цього сказати не можна.
Вже точно офіційно відомо, що Андрій Ярмоленко проводить свій останній сезон «Динамо». Який він має бути? От завершальний етап кар'єри, його найважливіше завдання, найвагоміший внесок в цей останній сезон.
Ну, бути лідером команди, так, це він може робити. Мені прикро, мені здається, що Ярмоленко міг би пограти ще. <laughs> Ну, тут питання до нього, якщо він не хоче, то хай не грає. Але ж, ну, є різні опції. Ну, давайте уявимо собі зараз, уявимо фантастичний варіант, що Україна кваліфіковується на чемпіонат світу 26-го року. Чи не захоче там Ярмоленко зіграти? Захоче. Але ж для цього треба буде викладатися. Для цього треба буде дуже серйозно викладатися. У нас конкуренція на правому фланзі у збірній серйозна, але Степаненко, напевно, в цій збірні не буде. А от Ярмоленко в ролі ментора, в ролі лідера там би не завадив. А для цього треба прекрасно відіграти другу половину сезону. А якщо ти вже відіграв другу сезонну половину прекрасно, якщо ти попав в збірну, поїхав на чемпіонат світу, навіщо завершувати кар'єру? Може пограти ще? Тому я прекрасно розумію Андрія, я прекрасно розумію, що дуже довга, дуже насичена, дуже класна кар'єра, і його роль в «Динамо» зараз, ну, беззаперечний суперлідер і в роздягальні, і в медіа, і абсолютно будь-де. Ну, послухати будь-яке післяматчеве інтерв'ю Андрія Ярмоленка, ну, ти бачиш, що це абсолютно інший рівень гравця. І, по суті, дійсно, він може бути таким собі граючим тренером і передавати інформацію тренерської лавки на поле. Але я би хотів, щоб він ще пограв. Я розумію, що ще рік є, я прекрасно розумію, але я би так рано на місці пана Андрія Миколайовича себе не списував, тому що його там списували в Тіктоці наприкінці минулого року, а він вийшов і забив 4 голи за 5 матчів. То може не треба, як там кажуть, never say never. Може ще рік побігати, бо об'єктивно кажучи, от уявляю собі зараз травень, 25 травня наступного року останній тур чемпіонату і прощальний матч Ярмоленка. Ну я не хочу, щоб він закінчував.
Можемо спам'ятати багато разів, наприклад, навіть в очних протистояннях проти Шахтаря не вистачало на полі дійсно ментального лідеру. Людина, до якої, скажімо так, з повагою ставилися суперники. Бо я пам'ятаю ці епізоди, коли там, не знаю, Бондар фолить проти Волошина, кричить, гарчить, купа емоцій. І немає футболіста «Динамо», який може підійти і якимось чином, ну, врівноважити цю всю історію. І, відповідно, ось все відчувається. Ти психологічно відчуваєш, що вони сильніші, ми слабші, ми молоді, ми недосвідчені. Ну, присутність такого футболіста, як Ярмоленко, вона, по-перше, стримує суперника на зайві емоції, тому що вони розуміють, що є людина, яка авторитетом може передушити всіх їх. І, відповідно, це додає певної впевненості молодим футболістам, це додає впевненості більш досвідченим футболістам, тому що вони розуміють, що поруч є людина, яка пройшла там Крим, Рим, все, що можна, і, відповідно, теж дає ці дуже круті лідерські якості і от, ну, поради так само. Це дуже важливо в режимі реального часу, наприклад, почути якусь пораду від людини, яка вже бачила майже все.
В деяких матчах, от якраз коли молоді грали і спеціально їх ставили, більшість цих гравців, особливо групу атаки, там Осипенко, Задорожний, саме з Ярмоленком у склад. І от було чутно, як він ними керує. Він ну просто про дрібниці якісь говорить, а спробуй віддати передачу в груди, а спробуй відкритися правіше. І, як не парадоксально, <laughs> можливо, показником ось цього останнього сезону Ярмоленка в команді буде прогрес певних молодих футболістів. Не тільки ось тих, кого підпускали, тільки почали підпускати на зборах, а можливо і інших гравців, яким цей прогрес дуже потрібен. Я там і про Назара Волошина, і про того ж Яцика, який, до речі, теж непогано себе на зборах проявив. Ну і хотілося, щоб Ярмоленко в останньому сезоні зумів ще раз про себе нагадати Європі, так само, як і «Динамо». Тут дуже важливі єврокубки. Чемпіонами стали, і мені здається, що зараз найбільша мотивація – ось ці єврокубкові поєдинки.
Арена Люблін – це домашній стадіон «Динамо» в цьому сезоні. Так зробили певний аналіз після того, як грали у Гамбурзі. Не всім це сподобалося. От зараз грати в Любліні, наскільки це оптимальний варіант?
Це дуже великий плюс, тому що от дійсно засікали час, за який «Динамо» виїжджало з Києва, приїжджало до Гамбурга, то там дійсно доходило до такого, що це майже понад 36 годин. А якщо брати ще зворотній шлях, була зупинка десь в Польщі, в Польщі могли потренуватися, потім далі продовжити шлях. Ну, це така доволі виснажлива історія. І якщо дійсно команда ставить перед собою завдання на Єврокубках, не як минулого року, в якихось моментах там пожертвувати ними заради результату в чемпіонаті. Зараз це декларується, що команда хоче на обох фронтах показувати гідні результати.
Нарешті цього року на домашніх матчах «Динамо» буде відвідуваність, ну, краще, ніж минулого року, тому що минулого року деякі поєдинки це було не дуже прикольно. Все-таки краще, коли 10-тисячний стадіон наполовину заповнений, ніж 50-тисячний заповнений на 5%.
Завдання важке, я думаю, що завдання мінімум – це Ліга Європи, і все треба покласти для того, щоб цієї мети досягнути.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.